У Путіна оголосили перемогу. У росіян шалений технологічний прорив. Цього боялися всі. Лукашенко розкрив всі карти Кремля, а Мєдвєдєв знову нарвався на Трампа. Такої маячні, яку ми вам покажемо за мить, ви давно не бачили. Далі найцікавіше. Після Валааму знову дали слово. Напевно, сподобалося вякати. Фюрер Лукашенко, а за сумісництвом новоспечений трампіст, вирішив видати свіжу порцію крінжа.
И в то же время имейте в виду, я трампист. Я себя часто называю. Я не сторонник Байдена. И я это говорил, когда Байден был у власти.
Зокрема, він розповів про те, що у 2022 році війська Путіна випадково зайшли на територію України з Білорусі. І все, що було далі, теж випадковість. Просто GPS-навігатори не видали, а там вже понеслось.
Зона, они через нашу зону прошли по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину.
Да.
Во время этого вывода, ну это буквально несколько часов, я всегда так говорю, вы знаете, почему вдруг, а войска были Восточного округа, с востока России. Я говорю, почему Войска России через Киев пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию?
Да, далеко.
Ну, это к Зеленскому вопрос и к Путину.
Не забув Чик-Чирик і трохи розказати про Європу. Експертна оцінка, так би мовити, куди ж Європа без думки картопляного.
Не хотят вонючее, понимаете? Вонючее. И Трамп прав, что наклоняет эту Европу, только чтобы это не спектакль был.
Якби російська пропаганда разом з відчайдушними приспішниками Путіна не розповідала про ненависть до Заходу, про прогнившу Європу і Америку, про пропащих людей, які там живуть, назовні то тут, то там вилізає історичне плазунство перед США. Цього у росіян не відняти. Гордо, сидячи у багнюці, кричати «Я русский», а потім збирати недоїдки за американцями. Так вийшло зі спецпосланцем президента США Дональда Трампа Стівом Віткофом, який приїздив до Росії для перемовин з Путіним. Можна було б подумати, що це жарт, іронія, сатира, але ні. Пропагандисти федерального каналу показали той самий чебурек, який їв, перебуваючи в Росії, справжній живий американець. Уявіть собі, оце то честь. Потримати в руках те, що їв сам Віткоф. Тож, недовго думаючи, в ефір «Москви-24» привезли чебурек, щоб обговорити його високі смакові якості.
Нашли тот самый чебурек, ну как тот самый? Мы нашли предположительно тот самый ресторан в Зарядье, где как раз-таки Уиткофф и завтракал.
К нам в студию привезли тот самый чебурек. Кстати, отмечу, что вот выглядит он и пахнет очень аппетитно. Понятное дело, что камера-то запахов не передает, но очень даже ничего. Все в таких русских традициях. Стоит этот гранд чебурек 550 рублей, как по мне, вполне дипломатичный ценник. Ну и что, и будем пробовать, друзья. Почему бы и нет? Уиткофф улетел, но шлейф-то остался, и шлейф останется в нашей студии от чебурека. Да простят меня все операторы, которые прямо сейчас просто слюной, так понимаете, так истекают. Ну что, пробуем? Слушайте, неплохо. Что я могу сказать? Мне, конечно, понравилось. Ничего так. Очень надеемся, что... Ой, Уиткоффу тоже понравилось. Мы-то люди с вами, да, гостеприимные, русская наша щедрая душа.
Та й не кажіть, грязный Запад, вонючая Европа, більшої гостинності важко і уявити. Якщо помітили, то ці наративи про «загнивающий Запад» звучать рівно допоки нога хоча б якого, але американця ступить на російську землю. Ким би він не був, за ним облизуватимуть тарілки, але й одночасно розповідатимуть, що Росія впереді планеты всей. От, до прикладу, в пропагандистських програмах дуже часто почали згадувати про якісь нові розробки суперзброї.
Что касается орешников, в самом деле это произошло одновременно, объявление Путина о том, что орешник в серии скоро появится в Беларуси, выход из этого моратория. Ну, то есть это вещи взаимосвязаны.
Ну, конечно.
Это во многом про орешник.
Орешник, да, но есть и другое. Так что время мы не теряли.
Есть другое из неназванного.
Я не могу называть то, что мне не положено называть, но есть.
А що ж там таке єсть? Ну, до прикладу, майже єсть секретна розробка «Голуби-дрони». Новини технологій, так сказать. На форумі «Безпілотні системи технології майбутнього» у Сколковому показали голуба з камерою. Птах за задумкою має нести на собі розвідувальний прилад. Путін веде країну до перемоги, не інакше. Тільки чомусь на фронті у російської армії як не віслюки, то коняки, з чого можна зробити два висновки. Перше – росіяни бездушні істоти, які знущаються над тваринами. А друге – такими темпами армія Путіна не залишає нам шансів не вірити, що у них там щось таке єсть. Тільки що порожня балаканина.
Берем шинель, идем домой. С победой всех! Скоро все герои будут дома.
А кто не успел на СВО, будут кусать локти. Я горжусь нашими воинами, они заслужили отдых и достойное место в мирной жизни. Многие станут депутатами и госуправленцами. Всем мира и добра.
Зет-фанатики намагаються усіх переконати, що це привілея бути окупантом у царя на службі. Але факти говорять про інше.
Уже прошло почти 4 года войны, а что-то не угасает. Не угасает война, не угасает активность противника. Понятно, что вы сейчас скажете, да у нас тут все, мы сейчас всех там ядерные бомбы. Никто ядерную кнопку нажимать не будет. Если ядерную кнопку нажмут, то, поверьте мне, в нас полетит все, что можно. Все полетит в нас, в вас и тому подобное. Может, пора задуматься? Так давайте, идите все в военкомат, идите к нам, помогайте нам. Как вы там говорите, у нас много денег. Армия все дает, армия дает, я не спорю. Но этого не хватает. У нас не хватает людей. Только вот вы, уважаемые, находитесь сейчас в России, в тылу, в тепле. Вам уже пора задуматься, уж пора и вам пойти. Уж хватит сидеть. Мы хотим ротацию наконец-таки. Почему столько, блин, народу, столько мужиков находится в России призывного возраста, а нас только восполняют потери, нас не меняют. Вы перестали думать о том, что война не заканчивается. Телевизор свой выключите и мозги включите.
Та алканавт Гурульов вже привітав усіх з перемогою. Чого оце паніку розводити? І поки Путін і його свора вдають, що прагнуть миру більше за всіх у світі, рупори Кремля транслюють для внутрішнього споживача зовсім інше, далі продовжуючи мову ворожнечі, імперськості і ненависті. У світі може змінитися все, але тільки не риторика спитого Мєдвєдєва. Рупор самого Путіна, Алкодімон, нарешті вийшов на зв'язок і дав чергову пораду Трампу. Минулі, якщо ви пам'ятаєте, були про ядерку, після чого Трамп віддав наказ розмістити в містах не столь отдаленных атомні підлодки. Але й це Дімона не зупинило. Тепер він дає поради американському президенту, куди і як йому стріляти. Цитую. «Надо отправить их армейский спецназ в Киев, где он сможет провести блестящую антитеррористическую операцию по истреблению нарконаемников без каких-либо рисков для жизни. Можно и в здании на Банковой пострелять, там хватает преданных поклонников Пабло Эскобара и Фабио Очоа Васкеса». Кінець цитати. Сподіваємося, Трамп побіг за ружом. Таких особистостей краще слухатись. Ось вам ще порція аналітики рівня Медведєва, тільки у цьому випадку не вийшло з кар'єрою.
Что Трамп уже все продал. Аляска уже принадлежит России, поэтому нам она нужна. А продавать мы уже ничего не будем. Нашу страну все продали.
А кто ее отменит?
Президент Российской Федерации Путин.
Самое главное у нас. Или оттяжка боевых действий, или просто не оттяжка платежа, знаете такое? По кредиту. Оттяжка платежа.
Ой, я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину. Я надеюсь. Я очень хочу, чтобы, вот как Жириновский предсказал, Киев и где-то там кусочек еще. Вот это ихнее, а все остальное наше. Ну а что? Днепропетровск – это бывший Екатеринослав. Одесса – русский город. Херсон – полюбасы наш. Запорожье тоже наше. Ну куда? Тут по-любому.
Аляска, это же территория США, да? Но она была раньше наша. Но Аляска — это же наша территория раньше была. Может быть, он едет не в Америку, а в наши будущие территории.
Весь світ належить Росії, як їх послухати. До речі, пропагандист Соловйов вже напряму погрожує Азербайджану війною. Все через те, що Алієв не облизує Путіна. Как посмел.
При этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться. И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Путіністи знищили б усіх, якщо б у них стало сили. Фактично, вони відрізняються від фашистів тільки рівнем підготовки і масштабом того, що вони собі можуть дозволити. Самі оцініть, депутат Держдуми на телебаченні пропонує скористатися ідеєю попередників, які таврували євреїв жовтою зіркою, і випалювати на лобі тавро.
То есть ему можно клеймо ставить на лоб пред букву «П», предатель, выжигать, как в этом, в Индии, в кастах. И чтобы он с ним ходил. Вот и все, если он даже и вернулся. Я вот так скажу, мы никого этих деятелей не ждем. Мы что, без них не выживем, что ли? Убежал, сиди радостно, елки-палки, живи там.
А может быть, какой-то для них действительно, для этих людей придумывать список, еще что-то. Но мне кажется, государство таким путем точно не пойдет, потому что это, знаете, такой немножко как будто желтую звезду цеплять, скажем так, на одежду. Но при этом запрос в обществе такой есть, что как-то давайте этих людей вот.
А почему бы нет? А почему бы и нет?
І ці нелюди ще когось називають фашистами? Росію кошмарять бабульки камікадзе. Вся Ерефія на вухах. Підрозділ невідомих престарілих жінок творить неможливе. Реакція росіян на палаючі НПЗ вас шокує, а те, що розповів Пригожин, введе в ступор. Про все це детальніше прямо зараз.
Якщо не російські жінки розкажуть, як вони влаштовують бізнес, відправляючи своїх чоловіків на війну, аби там вони помирали, а у той час купляють собі якусь задрипану квартиру, то хто про це ще так яскраво розкаже? Правильно, ніхто. Але кандидати є. Наприклад, чоловік співачки Валерії, Пригожин. Це той, якого постійно плутали з «Где боєприпаси?». Ну, ви зрозуміли. В одному з інтерв'ю він розповів традиційну російську історію, де смерть чоловіка у сім'ї – це не про горе і не про трагедію, це не травма і не біль на все життя. Це просто чергова незручність.
Моя жизнь изменилась тем, что нам приходится испытывать определенные сложности. Это связано с переездами, перелетами, потому что мы проводим почти 600-700 часов в воздухе. И когда задерживаются рейсы, это, конечно, не очень комфортно. Вот это сложность, которую мы испытываем. Все остальное, ну, как-то дома мы работаем, ездим также на гастроли. Ну, вот зятя потерял на СВО, то есть, получается, отца своего внука. Ну, в общем, что еще можно сказать по этому поводу?
Простите, а для вас это событие одного порядка, то, что стало сложнее летать, и то, что ваша семья потеряла?
Вы знаете, нет, это не одного порядка. Вы спросили про удобство или неудобство за последние 3 года. Вот я вам сказал, какие неудобства.
Нет, я спросила, как изменилась ваша жизнь.
Да, и неприятные моменты. Ну, слушайте, я буду воспитывать внука, как бы, и моя дочка будет без мужа. Вот, собственно говоря, воспитывать своего ребенка. Это неудобство. Это неприятное неудобство, понимаете?
Це, напевно, навіть не така прям незручність, як от, наприклад, дрони, які щоночі не дають росіянам спати. Хоча, судячи з їхньої реакції, вони навіть радіють цій двіжухі. Напевно, дуже все сіре і нецікаве у них життя. А палаючий завод або НПЗ хоч якась, але розвага.
Там что-то как-то вообще, там вообще какая-то пи***. Там, блядь, прям нефтебаза, блядь, отдыхает, по-моему.
Просто нефтебаза, нихуя.
Да ну нафиг.
Ох, нихуя, вот, они вон, хуярят в него.
Вечеринки, вот они пошли, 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 вечеринки. Они не спасут, они не спасут его, на.
Нихуя, ты смотри, какой дымовал, хуй. Если он сейчас ебет,
Он сейчас еще раз зайдет, им всем, смотрите, пацаны.
Гауда, Гауда,
Да, я переключу.
Да, смотри.
Смотри, просто, братуху, уже три дрона туда заехало, прикинь, и все-таки один попал четко.
Охуеть. В смысле, если
Воду, Не, они не попались.
Но он не в эту попал, а он в ту попал, но он тоже главный здесь.
Да. Да, слышь, смотрите, просто темнота тут просто летит.
В смысле, это пизда?
А. Я ебу. Ах. Я вам. Ебать. Охуеть.
Нахуй дует, блядь, жара выше.
Такі захоплені коментарі. Вочевидь, дуже подобається. Більше захоплення можна почути тільки з наступного відео, на якому окупант шокований роботою Сил оборони України.
А вот последний шанс в жизни у меня было, блядь. Пиздец, нахуй. Комик догнал, въебал нас, нахуй. Я в ахуе, блядь. Вот еще УАЗик, еб... Да здесь пиздец вообще на нихуя, что машину размотала.
Руський мір не піддається жодній адекватній логіці, жодному аналізу чи діагнозу. Все живе знищити, все зруйнувати і продовжувати радіти своєму мерзотному існуванню у повній розрусі. І все одно бути задоволеним тим, що вони зробили. Черговий доказ того, що вони не просто окупанти, а й мародери, шовіністи і нацисти.
Сейчас мы находимся в квартире хакасских рагулей, и теперь здесь Россия. Можно наблюдать, как они живут. Хакасские рагули не жалуются на жизнь, им все нравится.
Але тішить одне, що у них в Росії теж не те, щоб спокійно. Підривною діяльністю займаються вже навіть бабульки. ФСБ звітує, Україна завербувала 5 російських пенсіонерок-смертниць для вбивства так званих героїв СВО. За їхньою версією, українці за допомогою шахрайських схем та психологічного впливу, представляючись російськими силовиками, використовували жінок у власних цілях, щоб ті стежили та передавали військовим вибухівку, закамуфльовану під побутові предмети, наприклад, під шахи. А ось вам і беззаперечний доказ. Три сумнівні відео бабульок з незрозумілими пакетами. Чим не партизанський батальйон? Життя на Росії таке. Треба боятися кожну бабульку з пакетом п'ятерочки. Туалет у ліфті, реп-звернення до Путіна, погрози розстрілом та світло за 100 тисяч. Життя на Росії з кожним днем стає все більше схожим на мрію. Прямо зараз ми вам розкажемо деталі, від яких коси стають дибки не менше. Після того, як росіяни кудись приносять свій руський мір, нікому краще не стає, а стає значно гірше. Не виключення і українські тимчасово окуповані території. У Маріуполі люди живуть, як бомжі. На Донеччині навіть краплі води не мають. Так зараз виглядає Ханженківське водосховище в окупованій Донеччині. Черговий доказ того, що руський мір руйнує все, чого торкається.
Ну, как бы проблем с водой вообще нет. Все хорошо.
Какие проблемы с водой? Их нет. Нет воды – нет проблем.
А так виглядає сам Донецьк. Відео без коментарів. Якщо ви думаєте, що це ж очевидно, Путіну чхати на українців, які живуть без води, опалення, без засобів для існування. Але все не так просто. Путіну в цілому чхати не на українців, а на все, що не вписується у рамки його інтересів. А в цих рамках існує тільки самоствердження за рахунок війни, окупації і мови насильства. Тому росіяни так само потерпають від своєї влади і сидять або без води, або змушені платити за неї сотні тисяч. Так, вам не почулось.
Действительно, у вас квитанция на 90 тысяч пришла?
Да, на 97 700.
Это за месяц без долга?
Да. Я приехала сюда в октябре, и там был долг. Я уплатила 62 тысячи долгу. Мне опять приходит 34. Я плачу половину, потому что девчонки возмущаются, куда ты столько платишь. Мне на второй месяц приходит 57, потом 113. И вот пришло, я уплатила опять 15, как положено, мне опять 97 700 пришло. А я получаю 15 тысяч, всего пенсии, 15 с чем-то. Ну, у меня погибло два сына, деньги есть. Я уплатила этих 100 тысяч, чтобы, ну все, чтобы больше ко мне не прикапывались. Сейчас не знаю.
Ну і тут хоч якась вигода з цієї так званої СВО. Можна за платіжки віддати життями своїх синів. А якщо щось не подобається, то правоохоронні органи не те щоб збираються панькатися з місцевими. Прямо кажуть, пристрелять на місці. Активістам, які захищали Саратівський парк, територія дитинства, від забудови, так і сказали.
Я требую от вас, чтобы вы покинули данную территорию. Если вы не подчиняетесь моим законным требованиям, я буду вынужден вам применить физическую силу и доставить вас в территориальные органы. Будет необходимость, я вас всех расстреляю. Если будет на то основание. Есть федеральный закон, в соответствии которого я вправе применить физическую силу и в том числе огнестрельное оружие.
Росіяни, як і завжди, думають, що це бояри погані, а цар ідеальний. Він просто не знає, що тут у нього відбувається. Через те, аби пробитися через стіну поганих бояр прямо в Кремль, росіяни записують реп-треки з благаннями провести газ. А тож Путін не знає, яка в Росії ситуація з газифікацією. Вперше чує, але для різноманітності.
В селе Дубровное у нас люди 30 лет ждут газ. Кому мы только не ходили, все пороги мы оббили. Обещают много лет, только толку в этом нет. Президент, услышьте нас, дайте строгий свой наказ. Газ, газ, нам нужен газ. Президент, услышьте нас, в Вольске власть идет в отказ. Вся надежда лишь на вас. Газ, газ, нам нужен газ. Президент, услышьте нас, в Вольске власть идет в отказ. Вся надежда лишь на вас.
Ну що ж, в Кремлі вже всі на вухах стоять, а Путін самолічно тягне газову трубу в Дубровне. Але ви не думайте, що це по всій Росії так. Є місця шаленого прориву у технологічності. Тільки подивіться на це диво цивілізації. Відчуваємо через екран вашу чорну заздрість, друзі. Тримайте себе в руках. Не все і не одразу. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.